Опришівці – колишнє окреме село. Понад п'ятсот років воно проіснувало самостійно, а тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого було приєднане до Івано-Франківська. Тут розташовані меблева фабрика, арматурний завод, аеропорт, два технічних училища, медичні заклади. У мікрорайоні з переважно приватними садибами проживає близько п'яти тисяч мешканців. Він має двадцять дві вулиці. Головна магістраль – вулиця Коновальця на заході. На сході природною межею мікрорайону є Бистриця Надвірнянська. Громадський і культурний центр Опришівців – вулиця Отця Блаватського.
Опришівці за архівними джерелами перша письмова згадка припадає на тисяча чотириста двадцять четвертий рік. Ця інформація збереглася у фондах Галицького Гродського суду. І якби не було суперечки за межу між жителем колишніх Опришівців і Хриплина, і вони не подалися би до суду, то ми би не мали цієї письмової згадки. Разом з тим зрозуміло, що це вже існувало поселення, тому ми сміливо можемо говорити про те, що село Опришівці існувало ще в часи Галицько-Волинського князівства, яке, як відомо, розпалося наприкінці чотирнадцятого століття.
Мікрорайон має багато знаних не тільки в Україні, а й поза її межами уродженців, які прославляють його своєю творчістю. Галина Баранкевич – талановита прикарпатська співачка та актриса Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка. Народилася вона саме в нашому селі. Із раннього дитинства Галина займалася співом, грала на бандурі, що є в їхній родині сімейною традицією.
Активістка, акторка, співачка і просто красуня. Так напівжартома відгукується про акторку Івано-Франківського облмуздрамтеатру Галину Баранкевич. У свої роки вона досягла чимало творчих успіхів. Перебуває у рейтингу молодих акторів, творчість яких визнають не лише в Україні, а й поза межами держави. Її театральний прорив відбувся після вистави за п'єсою Марії Матіос «Солодка Даруся». Та на цьому Баранкевич не зупиняється. Та й не дарма кажуть, якщо людина талановита, то в усьому.
Господь щедро обдарував акторськими здібностями Ігоря Захарчука, що народився та проживає в Опришівцях. Ігор навчався на театральному відділенні Інституту мистецтв Прикарпатського університету. Артистом драми Івано-Франківського театру офіційно став з дві тисячі десятого року. Однак працювати в складі трупи розпочав ще коли був студентом четвертого курсу на запрошення дирекції театру. Майстерна гра актора принесла нашому краянину багато здобутків та перемог.
Незворушно слухай цвіті.
Перед тим, як приступав до роботи, скажу по-чесному, я переглядав декілька вистав інших міст, щось думав взяти для себе з тих вистав. Коли почав працювати над цією роллю, я почав вкладати душу свою.
Плідною є праця й уродженця нашого краю, поета Степана Підгірняка. З-під його пера вийшли дві життєлюбні, духовні патріотичні збірки «Голуб на долоні» та «Храм душі». Якби мільйони пристрасних сердець горіли, билися в однім єдинім ритмі, то всяке зло звелося б на нівець, немов би пух під гострим лезом бритви. Село Опришівці славиться не тільки талановитими особистостями, а й творчими родинами. Одна з найвідоміших – родина Гаврилівих. Богдан Гаврилів – відомий історик, краєзнавець, кандидат історичних наук, заслужений працівник культури України, лауреат обласних історико-краєзнавчих премій імені Вагилевича та імені Крип'якевича. Свого часу Богдан Гаврилів закінчив історичний факультет Івано-Франківського педагогічного інституту імені Василя Стефаника. За тридцять років історико-краєзнавчої діяльності він створив дванадцять музеїв та музейних кабінетів, написав та опублікував триста шістдесят статей і окремих видань. Горнусь, Україно, до тебе, бо ти моя отча земля, тобі підніматись до неба, дітей позбирати здаля, щораз воскресати красою, всміхатись очима озер. Ми вірим, що разом з тобою духовних досягнемо сфер.
Ці зворушливі і щирі слова написала відома поетеса Любомира Гаврилів зі славетного роду Гаврилівих. Вона народилася в нашому співочому та мальовничому краї. Писати почала ще в дитячі роки. Спочатку це були казки, оповідання, короткі нариси з побутового життя, та з кожним роком відчувала, що не знайшла ще свою літературну стежину. Коли в дев'яностих роках на її вірші написав музику композитор із Тернопільщини Василь Подуфалий, пісня й поезія пішли до людей. Рід Гаврилівих знаний і творчістю відомого художника Гавриліва Івана. За багаторічну діяльність зі збереження історико-культурної спадщини України, за відображення у своїх творах видатних людей нашого краю та за серію робіт про національно-визвольну боротьбу Іван Гаврилів у дві тисячі восьмому році став лауреатом премії імені Вагилевича, а у дві тисячі дев'ятому – імені академіка Крип'якевича. Того ж року Іван Гаврилів брав участь у державній виставці-проекті «Видатні українці у світі». До речі, син Івана Гавриліва, Андрій, пішов батьківськими слідами і теж має у своєму доробку багато високомистецьких картин. Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ. Культурою й традиціями славна, і багатющий в нас духовний світ.